Вітаю всіх на моєму каналі. Пропоную до вашої уваги на ось таку ялинку зробити новорічну прикрасу. Ось так вона виглядає. Робиться дуже просто. В'яжеться просто із ланцюжок, звичайний ланцюжок. Потрібно набрати бісер. Ось у мене тут всякий різний, у коробочку, у кого що є, можна в кришечку, в коробочку. Бажано, щоб вони були різної форми. Ось я ще кілька кольорів добавлю, щоб вони були різні. Якщо у вас позалишалися залишки, тут всякий різний бісер, крупніший і більший. Можна взяти нитку, ось у мене така тонесенька, яка пропускає бісер, будь-яка нитка підійде, навіть швейна, аби вона тільки була, не рвалася при в'язанні. І ту, яку ви можете зв'язати гачком. У мене гачок 0,7, 0,75, а у вас, ну, у кого які є можливості. Для цього ще треба буде бісерна голка, бажано довга, бісерна нитка або звичайна тонка нитка. Ось у мене звичайна, яка помістилася у бісерну голку, наділася. І хитрість така: ми робимо тут вузлик, ось вузлик, зав'язуємо, заправляємо голку, робимо вузлик і ту нитку, якою ми будемо в'язати, просто продіваємо всередину. В інтернеті цей фокус можна побачити. Ось. І тоді на оцю нитку, якщо у вас ця нитка на бісерну голку удінеться шикарно, тоді цього робити не треба. У кого не така нитка, що бісер дозволяє, значить ми робимо так. І просто набираємо. Саме головне не спішити у цьому. От просто набираєте ось так підряд, і бісер на голку надівається. І продіваємо. Саме головне, щоб ця здатність пропускна, щоб вона ось сюди пропускала. І продіваємо на нашу нитку. І вдіваємо крупнішу бусинку. І тоді знов не спіша. Саме головне тут не спішити. Не думайте, що якщо ви будете швидко голкою так зачерпувати, то воно швидше буде. Ні. Навпаки, чим повільніше ви це робите, тим більше бусинок ви одіваєте. Ось така хитрість. І тоді там 3-4, скільки набралося, і одну крупну. І знов назбирали, назбирали, ось так назбирали. О.
І проділи. І одну крупну. Далі, надіюсь, вам зрозуміло, наберете стільки, скільки буде можливості і бажання. Наділи. Я багато вдівати не буду. Ось, начепили. А далі просто пров'язуємо, і треба буде їх пам'ятати, що треба буде перетягувати. Тут така одна із. І просто в'яжемо ось початок і в'яжемо ланцюжок. Пров'язали 2-3, потягнули бусинку. Знов пров'язали. Бажано щільно, але як получиться, бо нитка слизька, досить непросто. Але я закручую так на палець, щоб була натяжка нитки. 2, 3, теж не рахуючи. Підтягнули одну бусинку. І знов підтягнули бусинку. І так, скільки у вас хватить сил, терпіння і бажання. І якої довжини, ну, приблизно на цю ялинку там треба. Ну, я не знаю. Я не рахувала. Відверто вам скажу, я не рахувала. Можна коригувати. Якщо ви будете робити більше ланцюжок, більше між бусинками, то буде довша. Але що менше бісеру. І велику так само. Так само, але велику бажано трошечки такою затягнути, щоб вона Не з'їжджала, а трималася. От, і все, от тобі і вся хитрість. Я взяла нитку із люрексом, щоб блискуче було. Ну, у вас у кого яка є. Можна і леску, якщо зможете нею в'язати, пробуйте на саму тонку нитку, яку вийде. І у вас вийде ялинка, новорічна ялинка із новорічною прикрасою ось такою. Надіюсь, у вас все вийде. З Новим роком, Україну!